Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення, і ми з вами будемо вивчати віршик. За допомогою мнемотаблиці вірш має назву «Ой зима, зима, зима».
А які зимові розваги ви знаєте? Гра в сніжки, катання на лижах, санках, ковзанах, ліплення снігової баби. Ми будемо вчити вірш Петра Бровка «Ой, зима, зима, зима». Будьте уважні, починаємо. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А для того, щоб ви краще зрозуміли віршик, я пропоную вам табличку.
Давайте розглянемо малюнки та що на них зображено. На першому малюнку зображена зима. Тож ми з вами скажемо «Ой, зима, зима, зима». На наступному малюнку зображено, як весело діти ліплять снігову бабу. Тож ми з вами скажемо «Веселіш пори нема». На наступному малюнку ми бачимо, як дітки спускаються з гірки на санках. Тож ми з вами скажемо гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір. Ви бачите на малюночку синій вечір. На наступному малюнку білий сніг. Далі ми бачимо, як дітлахи катаються на ковзанах. Тож ми скажемо дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! Погляньте на останній малюночок. Діти радіють, що настала зима. Давайте разом спробуємо промовити віршик. Повторюйте за мною. Ой зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А зараз пропоную вам самостійно вивчити віршик за мнемотаблицею. Ваші батьки в цьому вам допоможуть. До зустрічі!